Новий атракціон у британському Брайтоні. Перших відвідувачів на висоту пташиного польоту підняв найвищий і найтонший оглядовий майданчик світу. Замість звичного для багатьох колеса там звели металеву вежу, якою курсує прозора кабіна. Про мандрівку попід хмари більше розкаже Анастасія Синяговська.
Родина Флетчерів не стримує емоцій. На висоту майже 140 метрів, а це приблизно як 9 п'ятиповерхівок, їх щойно підняв прозорий пончик. Саме так жартома кабіну назвали англійські журналісти.
Дуже красиво і дуже високо. Просто неперевершено.
Це просто неймовірно, абсолютно прекрасно, просто блискуче.
Щоб опинитися попід хмарами, знадобиться від 20 до 30 хвилин. У другій половині дня кабіну підіймають повільніше, і глядачі можуть довше милуватися краєвидом. Брайтон – це старі й нові будови, а ще узбережжя протоки Ла-Манш. За один раз у кабіні можуть проїхатися 200 охочих.
Коли ви сідаєте в кабіну, час ніби розчиняється.
Anyone who goes up will be persuaded in a nanosecond. It's just fantastic. And since the pod started moving as well, I mean, it's all about the pod, and it will look brilliant when it's lit up.
Усередині ви можете розмірковувати. Це оглядовий майданчик інтелекту та інновацій.
Конструкцію ще минулого століття задумав англійський архітектор Девід Маркс. Це він сконструював лондонське колесо огляду, одне з найбільших у Європі. Майданчик у Брайтоні почали зводити 12 років тому. Витратили більше як 60 мільйонів доларів, а вежу вже записали до книги Гіннеса як найтоншу оглядову споруду в світі. Діаметр стовпа – близько 4 метрів. Анастасія Синяговська. Новини на Першому.